Дітки, пропоную вам разом з ляльками послухати художній твір, який написав Вадим Крищенко. І називається цей вірш «Вишиванка». Слухаємо уважно.
Вадим Крищенко. Вишиванка. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Так, дітки, ви прослухали вірш. Скажіть мені, будь ласка, як же він називається? Так, молодці, цей вірш називається «Вишиванка». А хто вишив вишиванку? Вишиванку вишила матуся. Чим же прикрашала вишиванку матуся? Матуся прикрашала вишиванку квіточками, молодці. А що ж живе у тому вишиванні? У тому вишиванні живе мамина ласка. А хто одягне сорочку? Сорочку одягне хлопчик. Кого він обійме? Він обійме свою матусю. Молодці, дітки, ви уважно слухали художній твір. Пропоную вам, малята, прикрасити самостійно сорочку вишиванку природнім орнаментом. Но перш ніж вишивати, давайте ми з вами підготуємо рученята. Кулачки поставили, починаємо вишивати. Вишиванку прикрашати, беремо голочки. Вишиванку прикрашати. Гарні квіти і листочки – це прикраси для сорочки. Молодці, дітки! Ручки ми з вами розім'яли. Тепер будемо прикрашати нашу аплікацію. Для цієї аплікації нам знадобиться шаблон сорочки, Орнамент квіточок, смужечка з паперу, довга і дві коротенькі. Спочатку нам, малята, потрібно викласти орнамент на нашу сорочку. Ми беремо нашу смужечку, прикладаємо до горловини, потім викладаємо орнамент з квіточок, листочків, виділяємо рукавчик жовтенькою полосочкою з бумаги, а тільки потім беремо по одній детальці, намащуємо клеєм та притискаємо до нашого папіру. І так почали. Ось така, дітки, сорочка-вишиванка у нас з вами вийшла. До побачення, малята! Всього найкращого вам!